Ще одна масована атака РФ на Україну. Цієї ночі окупанти обстрілювали нашу територію дронами та ракетами. Під ударом опинилася енергосистема, пошкоджені ТЕС та ГЕС. Через атаку росіян Польща підняла авіацію в небо, а посол США в Україні зробила екстрену заяву. У Федерації продовжується сезон бавовни тим часом, а також окупанти задумали кидати українських чоловіків на фронт вмирати за Путіна. Про це, а також про обстановку на передовій говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 29 березня. Ви на каналі «Сейчас», у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити вподобайку і гайда до справи. Росіяни всю ніч атакували Україну ракетами та дронами. Не оминула загроза і Прикарпаття. Ціллю ворога став об'єкт критичної сфери в Івано-Франківській області. Про це повідомила голова ОВА Світлана Онищук. На щастя, обійшлося без жертв. На світанку наші відважні захисники неба знешкодили повітряні цілі. Також вночі 29 березня атакували і Львівщину кинджалами та безпілотниками. Ракети, на жаль, збити не вдалося. За словами голови Львівської ОВА Максима Козицького, уламки ворожої зброї пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Однак, на щастя, обійшлося без загиблих та травмованих. Також під ударом опинилася Хмельницька область. Повітряна тривога в регіоні тривала майже 6 годин. Як повідомили вже вранці, у обласній військовій адміністрації працювали наші сили ППО. В межах регіону збили 3 ворожі цілі. Практично всю ніч окупанти атакували ще й Черкащину. Начальник ОВА Ігор Табурець розповів, що нашим захисникам вдалося відбити частину атак, але одна ракета, на жаль, все ж влучила по об'єкту енергоінфраструктури. Наразі на місці працюють усі відповідні служби. Загалом цієї ночі ППО вдалося утилізувати в Черкаській області 6 дронів камікадзе типу «Шахед». Внаслідок падіння уламків було пошкоджено нежитлове приміщення, також в одному з приватних господарств повибивало вікна. Крім того, наші оборонці збили крилату ракету на Уманщині. Окупанти вночі знову гатили і по Дніпропетровській області. У Павлоградському, Криворізькому, Дніпровському, Кам'янському районах збили 10 ворожих дронів, а над Дніпром знищили 4 ракети. Про це все повідомив голова ОВА Сергій Лисак на офіційних сторінках в соцмережах. Крім того, пошкоджені кілька енергетичних об'єктів. На одному з них постраждав чоловік. Йому надали необхідну медичну допомогу, оговтуватися буде вдома. У Кам'янському, де ворог потрощив дачний кооператив, ще 5 поранених. Серед них 5-річна дівчинка. Один із постраждалих чоловіків у важкому стані. Крім того, повідомляється про ураження 3 дачних будинків, ще 4 пошкоджені.
Понівечені і автомобілі. А у Вінницькій ОВА повідомили, що вночі 29 березня ворог вдарив по приватному будинку. За попередньою інформацією, минулося без жертв. Пізніше у ДСНС показали більше подробиць атаки. Приліт стався у селі Северинівка Жмеринського району. Там безпілотник типу «Шахед» впав поблизу житлового будинку та здетонував. Від вибуху повилітали шибки, пошкоджено сам будинок, гараж, паркан і газову трубу. Пожежі вдалося запобігти. З власником будинку та його сином після атаки працював психолог. На Харківщині тим часом внаслідок обстрілів росіян загинуло дві людини, 8 отримали поранення. Про це повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Загалом артилерійських та мінометних ударів ворога за минулу добу зазнали близько 20 населених пунктів Харківської області. Неспокійно було і на Київщині. Тривогу оголошували тричі, і вона тривала майже всю ніч. Начальник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко розказав, що в області працювали сили протиповітряної оборони. Є збиті цілі, влучень в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Жертв та постраждалих від атаки, на щастя, немає. Окрім того, внаслідок комбінованої атаки Російської Федерації по енергооб'єктах України серйозних пошкоджень зазнало обладнання трьох теплоелектростанцій ДТЕК. Як зазначається в прес-службі, поранено енергетика. Працівнику оперативно надали необхідну допомогу. За даними ДТЕК, з початку повномасштабного вторгнення РФ обстріляла теплоелектростанції компанії понад 160 разів. Загалом же країна-терорист вночі з четверга на п'ятницю випустила по Україні 99 дронів камікадзе та ракет різних типів. Українська ППО знищила 84 ворожі цілі. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Перед масованою атакою російські військові проводили дуже потужну аеророзвідку. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк зазначила, що окупанти застосували максимум розвідувальних безпілотників. Далі цитую її слова. 140 розвідників ми нарахували в нашій зоні відповідальності. Це знову говорить про те, що нам потрібні РЕБ, тому що необізнаний ворог не може наводитися, не може проводити масовані атаки, сказала речниця. Крім того, пані Гуменюк підкреслила, що окупанти намагалися уразити якомога більше об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури, але українські захисники потужно протидіють російським дронам на півдні. Дякуємо нашим оборонцям неба і будемо рухатися далі. Під час масованої атаки по Україні вночі 29 березня Польща підняла авіацію. Про це повідомили в оперативному командуванні України. Так, військові заявили, що розпочато всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі, і оперативне командування постійно моніторить ситуацію.
Це вже не вперше. Перед цим польські винищувачі підіймали 24 березня цього ж року, коли ворог доволі потужно атакував Україну. Як ми бачимо, сусідня країна дуже занепокоєна ситуацією в Європі. Прем'єр-міністр держави Дональд Туск навіть заявив, що Європа вступила, цитую, до воєнну епоху. Крім того, політик закликав Європейський Союз збільшити допомогу нашій державі. Про це повідомляє газета «Ель Паїс». Ось що сказав Туск, цитую. «Найтривожніше зараз, що можливий буквально будь-який сценарій. Такої ситуації ми не переживали з 1945 року. Я знаю, це звучить гнітюче, особливо для людей молодого покоління, але нам треба морально звикнути до нової доби. Ми живемо у довоєнну епоху, я не перебільшую. З кожним днем це все очевидніше», підкреслив він. Також на чергову масовану атаку Росії відреагувала і посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. У своєму X, колишньому Твіттері, вона закликала Штати затвердити допомогу Києву. Далі цитата. «Всю ніч Росія безжально запускала ракети та безпілотники проти енергетичної інфраструктури України. Зараз вся Україна перебуває в стані повітряної тривоги. Варварські зусилля Росії, спрямовані на відключення електроенергії для мільйонів чоловіків, жінок і дітей, тривають безконтрольно. Потрібна наша допомога», написала вона у соцмережі. Ну і до новин в Російській Федерації. Погляньмо, що ж відбувається за межею кордону. Отже, сьогодні місцеві жителі Білгорода знову чули хлопки в області та місті. Але чомусь і досі не перестають цьому дивуватися. Далі відео від очевидців з місця прильоту.
Прилетело? Просто, просто в дом залетело. Машины побило. Прям вот наш соседний. Просто ужас. Осколки в машинах. Побиты стекла, все побито.
Не поскупилися росіяни на фото наслідків атаки. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про нібито роботу ППО над регіоном та збиття 15 повітряних цілей. За його словами, внаслідок повітряної атаки вибито вікна в 37 квартирах, пошкоджено гімназію та спортивну арену. 12 автомобілів посічено. Також авіація Федерації скинула чергові авіабомби на свою ж область, на Білгородщину. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», жителів села Безіменно довелося евакуювати. Ще одну бомбу знайшли в селі Нечаївка. За останній тиждень відомо вже про 11 таких випадків. Ми ж своєю чергою можемо побажати сусідам хіба що продовжувати в тому ж дусі і далі губити свої снаряди на території Федерації.
Нині ж до новин з тимчасово окупованих територій України. У Маріуполі окупанти хочуть мобілізувати місцевих чоловіків. Про це повідомила міська рада. Згідно з документом, який розмістили місцеві ресурси, до 1 квітня мають бути створені призові комісії. Під призов підпадають чоловіки 1994-2006 років народження. У міській раді Маріуполя зазначили, що під виглядом цих от подій окупанти розпочнуть справжню мобілізацію на захоплених територіях. Друзі, всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте в коментарях. Чи дійсно загарбники підуть на такий крок і чи можемо ми говорити про нові кроки для того, аби залучати українців до їхньої кривавої війни? Не скупіться на свої вподобайки та підписки на канал Сейчас. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та світі. Я вам неймовірно вдячна за перегляд і до зустрічі у нових дайджестах.